Кажуть, кожен рік має один довгоочікуваний момент, коли всі-всі бажання, всі мрії однозначно стають почутими.
Напередодні новорічних свят настає час для підбиття підсумків та планування майбутнього. І ми, шкільна родина, теж маємо у серці величезну мрію.
Хочу, щоб в одній прекрасній мирній країні настав час, коли всі діти стали слухняними, розумними, вихованими, завжди виконували домашні завдання.
Всі зошити для практичних та контрольних робіт перевірені. Нарешті оцінки виставлені, заходи, конкурси, все проведено.
Ой, перепрошую, то казка для Дня вчителя. А наша мрія про неповторну країну, де немає місця для зла. Вулиці сповнені добрих та усміхнених людей.
Та варто зізнатися чесно, такий світ у нас існує. Ми називаємо його Україна.
Україна мирна держава, де немає місця насильству.
Тож нехай наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нам мирне небо та спокій у кожній домівці.
Ми вміємо знаходити щастя у кожному дні.
Ми українці, і в кожному з нас тече жовта блакитна кров.
Тож у новий рік із вірою у диво, надією на справедливість та величезною любов'ю до України.
Бажаємо всім у новому році більше часу проводити на свіжому повітрі і дбати про своє здоров'я.
Бажаємо відмінного почуття гумору та чудового настрою.
Щоб кожен наступний день був кращим та продуктивнішим за попередній.
Слухняних, розумних та вихованих учнів. Адже варто вкотре сказати правду, ми їх дуже сильно любимо.
І як казав мій тато, вагітного гаманця абсолютно всім українцям.
І хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті тиску.
І ще частіше балуйте себе маленькими дрібничками, адже у наші непрості часи це так важливо.
І щоб ось цей вибір був нашою найбільшою проблемою.
Та найголовніше – це сподівання на те, що скоро всі наші негаразди закінчаться.
Бажаємо кожному захиснику та захисниці повернутися додому живими та здоровими.
Цей рік ми пройшли разом, як єдина команда.
Завдяки спільній наполегливості, креативності та згуртованості ми досягли багатьох значущих результатів.
Нехай новий рік принесе нові професійні можливості, успіхи, радість і добробут.
Бажаємо міцного здоров'я, щастя у кожній родині, невичерпного джерела енергії та оптимізму для реалізації найсміливіших задумів.
Я дякую кожному із вас за вашу працю. Бажаю вам та всім вашим близьким щасливого та мирного Нового року. Нехай у вашому житті завжди буде місце для гармонії, тепла і вдачі. З Новим роком та Різдвом Христовим!